Восьмий фестиваль дерунів пройде під гаслом «Єднання України» і міститиме в собі як традиційні, так і інноваційні заходи, зазначив заступник міського голови Олександр Дзига в інтерв'ю творчому об'єднанню «Коростень телебачення».
Ми, як організатори, постаралися запросити творчі колективи, народні колективи всіх регіонів України, щоб схід і захід був єдиний. І крім того, так само і представники ті, що будуть готувати і продавати дерунів. Безпосередньо серед творчих колективів, які прийматимуть участь у міжнародному фестивалі дерунів, це будуть із Ясинуватої виступатимуть творчі колективи, із Сумської області, а також з Рівненської області. Тобто ми поєднали. Дуже багато колективів буде і з Київської області, ну і, зрозуміло, близькі наші сусіди, і малинчани, і з Лугин, і з Чопович, вони теж будуть присутні. Те саме і готуватимуть, і продаватимуть деруни. Нас порадує, знову ж таки, ансамбль національного обряду «Родослав». Ну а на вечір буде подарунок від народного депутата України Володимира Юрійовича Арешонкова. Виступатиме група «Тік». Будуть для коростенців та гостей нашого міста і деруни слобідські Сумщини, і деруни Західної України, львівські, тобто на різний смак. Фестиваль дерунів, тому він і називається міжнародний, що ми тримаємо однозначно марку і зобов'язані однозначно, щоб були деруни із-за меж нашої держави. Тому в цьому році як коростенців, так і гостей нашого міста порадують, і гості зможуть скуштувати деруни і англійські. В цьому році вперше будуть деруни по-датські, польські, німецькі деруни. Тобто в даному випадку все-таки фестиваль дерунів, він відповідає своєму рейтингу, що це дійсно міжнародний фестиваль дерунів. Залишається в силі і традиційно це найкращі деруни від міського голови, а також майстер-клас, школа дерунярства від міського голови. Це буде завжди традиційно. Також наші комунальні установи будуть випікати і пенсійні, і соціальні, ну, комунальні, жековські, байкерські деруни будуть. Це все деруни по-медицинськи, це все будуть, враховуючи, що наше місто древнє, і ми шануємо традиції, які були понад 1000 років тому назад, незважаючи навіть на те, що тоді не було картоплі, але все-таки оті реконструктори наші, давньоруські, вони автентичну кухню теж будуть пропагувати, ну але вже до цієї автентичної кухні будуть і деруни лицарсько-древлянські.
Звичайно, не відмовляються організатори від різноманітних конкурсів, частина з яких на кращий вірш, вислів про деруни, поробку уже ідуть. З умовами варто ознайомитись на офіційній сторінці фестивалю. Решта конкурсів, зокрема на кращу вишиванку, вишиту власноруч, відбуватимуться вже під час Дня деруна. І на усіх переможців чекають гарні призи.
Приємно зазначити, що долучилися ряд підприємств нашого міста і підтримали ці конкурси і виступили спонсором. Це, знову ж таки, завод МДФ, який бере на себе конкурси, пов'язані з вишиванками, як чоловічої, жіночої, так і дитячої. Значну допомогу надасть Олег Головійчук і КЗОТ підприємство. Приєдналися і, зрозуміло, генеральним спонсором виступає торгова марка «Рудь». Полісся Продукт, Сільпо теж нам надає певну допомогу, Трубосталь в цьому році теж нам надає допомогу. Ну і, зрозуміло, багато інших.
Як пообіцяв Олександр Дзига, цього року буде значно розширена територія фестивалю. І дерунів напечуть так, аби усім вистачило. А ще дитячі атракціони знаходитимуться біля міськвиконкому. Буде вирішено проблему прибирання та біотуалетів на святі.
Були нарікання і в соціальних мережах, так, і ми це прекрасно знаємо, щодо благоустрою, умовно, навіть сміття велика кількість, тому що в великій кількості використовується одноразовий посуд, тому буде збільшена кількість контейнерів. Крім того, будуть такі мобільні групи працівників, комунальних працівників, які збиратимуть швидко сміття, щоб воно не нахаращувалося, не захаращувало територію парку. Ну і, зрозуміло, ми збільшимо кількість і, умовно, тих же самих біотуалетів, все, щоб все-таки наші гості і учасники фестивалю, вони не відчували якогось дискомфорту, коли перебуватимуть. Адже ми очікуємо десятки тисяч відвідувачів.
Готуватися до свята почнуть ще у досвіта. І Олександр Дзига попереджає, що усі шляхи на перехрестях Красіна, Сосновського, Кірова, Крупської будуть перекриті ще о 6 годині ранку. Місто очікує десятки тисяч гостей, і усі номери в готелях уже давно заброньовано. Те ж стосується подобової здачі квартир. Проте для тих, кому цікаво буде посидіти після свята біля багаття, запропонують ночівлю у наметовому містечку на березі Ужа. Свято сплановане та продумане до найменших деталей.
Приїжджайте 10 вересня. Я переконаний, що всі дороги, як казали колись, ведуть в Рим, то 10 вересня всі шляхи і дороги ведуть в місто Коростень на міжнародний фестиваль дерунів.
За словами Олександра Дзиги, восьмий фестиваль дерунів має запам'ятатися усім, хто побуває на ньому, як щось по-справжньому особливе і надзвичайно цікаве.